Доброго дня! Сьогодні 5 липня і ми знаходимося в Дніпропетровській області, Синельниківський район, Великомихайлівка. На полі в нас посіяно два гібриди – ДМС Сапфір ФАО 290 і ДМС Прайм 260 ФАО. Посіяна кукурудза була 17 квітня. Ці поля ВСК "Україна". Вони вже з нами працюють багато років.
Голова ВСК "Україна" Георгій Васильович Ковпак наголошує, що цього року кукурудзу вони посіяли найпершою.
Озимі ячмінь, озима пшениця.
Тож на початок липня і Прайм, і Сапфір вже цвітуть. По технології попередник соняшник. А разом з посівом було внесено 200 кг карбаміду. Обидва гібриди сіяли з густотою 71 тисяча на гектар, з розрахунку отримати 60 тисяч на момент збирання. По захисту тут використовували довсходовий гербіцид Харнес. Додатково обробили посів інсектицидом. Вологи до цього часу було достатньо. Практично кожна рослина формує 2 качана. Георгій Васильович зазначає, що сіє Прайм вже кілька років і завжди мав врожайність вище 10 тонн. До речі, якщо ви бажаєте побачити ці посіви на власні очі, звертайтесь. Голова ВСК "Україна" залюбки розповість і поділиться технологією вирощування кукурудзи у себе в господарстві.
А в якому стані у вас кукурудза? Телефонуйте до нас, розкажіть свою історію. Ми завжди готові приїхати до вас у гості.